Питання до вас наступне. От ми бачимо повідомлення, що сьогодні президент України Володимир Зеленський виступить перед американськими сенаторами на закритому брифінгу за допомогою спеціальної захищеної відеоконференції. Вочевидь, буде йти мова про якісь а, такі важливі і закриті речі, які не публічно повідомляються. А, і там будуть, от про це повідомляє лідер більшості в Сенаті США Чак Шумер, ну і загалом там будуть інші сенатори і так далі. Наскільки це може вплинути на надання допомоги? Хоча ми розуміємо, що це, власне кажучи, наскільки я розумію, аудиторія буде переважно з демократів складатися, які і так підтримують надання цієї допомоги. І загалом ось цей увесь десант політично-дипломатичний, який цього тижня вже туди направлений. Плюс ми знаємо, що туди поїхав чи поїде, ну ось днями має бути там Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, має бути там міністр оборони Умєров, ну і так далі. Одним словом, всі, хто можуть, їдуть в Штати переконувати про надання американської допомоги. Це поможе?
Ну, дивіться, я би все ж таки хотів, щоб ми розділяли на, відповідно, ту аудиторію, да, відповідно, з якою спілкуються ті чи інші е, чиновники чи депутати. Да? Тобто, якщо ми говоримо про депутатів, то я так зрозумів, що вони насамперед спілкувалися з місцевими громадами. Е, зокрема, до речі, мені було дуже приємно бачити і спілкування зі громадою столиці е, штату, в якому я жив. Тобто, я розумію, з якою це аудиторією дійсно е, працювали. І, відповідно, це я можу сказати, що це дуже важливо говорити не тільки з політиками, да, тому що з політиками вже було багато контактів, а говорити дійсно з владою штату, говорити з, насправді, громадою, яка дійсно впливає на процес прийняття рішень і навіть на голосування тих самих законодавців, зокрема у Нижній палаті Конгресу. А я так розумію, що зараз іде підготовка до цього форуму у Вашингтоні, який буде направлений на посилення оборонної співпраці між Україною та Сполученими Штатами, який відбудеться шостого-сьомого грудня, да, що вже от буквально днями. Так от, а що стосується цієї зустрічі із сенаторами закритою, так, ви праві, що переважна більшість буде демократів, але переважна насправді лише на одну людину, тому що в Сенаті всього сто, відповідно, сенаторів, і зараз перевага номінальна за демократами, але це не означає, що з ними не треба говорити. Навпаки, є багато і республіканців, зокрема у Верхній палаті Конгресу, які не такі активні, як, наприклад, там умовно топ топ п'ять найбільш активних за за продовження підтримки України у Сенаті з боку республіканців. Тому це теж важлива аудиторія. Але більше того, я скажу, що надзвичайно важливо говорити з Сенатом, якщо Сенат вже готовий ставити на голосування е, значить, пакет допомоги Україні. Тому що Чак Шумер якраз два тижні тому ще розіслав своїм колегам відповідно лист із закликом пришвидшити розгляд цього пакету. І саме в цьому листі він ще два тижні тому пообіцяв, що сенаторам буде запропонований закритий брифінг щодо України. Я так розумію, що участь президента України є лише частиною з цього брифінгу, і навряд чи вона цим обмежиться. Але тут дуже важливо таке ще, що якщо Сенат швидко проголосує на цьому чи на наступному тижні, то так чи інакше це створює, це створює певний тиск на Палату представників. Тобто, якщо Сенат оперативно зможе прийняти рішення, то відповідно того ж будуть очікувати від Палати представників. А ми чули позицію нового спікера Джонсона про те, що він теж готовий розглядати фінансування допомоги Україні. Отже, це не просто позиція спікера, це позиція лідера більшості. Це означає, що як мінімум є ймовірність того, що голосів вистачить і в Палаті представників, і лише потім це буде передано на підпис президенту. Тобто я цілком оптимістично налаштований, і, зокрема, ці зустрічі в Сенаті, да, навіть віртуальна, вона може у підсумку вплинути на пришвидшення виділення допомоги.
Ну, пишуть про те, що сторони й досі перебувають, так би мовити, за столом перемовин. Я маю на увазі республіканців і демократів. Тобто рішення наразі ще не ухвалене, і дійсно йдуть чи торги, чи, чи переговори, чи, чи щось подібне. От про що, ну, можливо, ви більш детально, звісно, знаєте, про що пише американська преса, що більше відомо. Які шанси того, що врешті-решт буде якась узгоджена позиція, що буде якийсь компроміс з цього питання?
Дивіться, якщо просто, то американська внутрішня політика і, зокрема, питання щодо голосувань – це суцільний компроміс. Якщо ми пригадаємо те, як два рази вже уникали так званого шатдауну, тобто зупинки роботи уряду, це теж був компроміс. І, відповідно, цій адміністрації, треба віддати їм цьому належне, вдавалося дуже багато разів уже в, в різний спосіб і з різним складом Конгресу, як до проміжних виборів двадцять другого року, коли демократи контролювали обидві палати Конгресу, так і після вже домовлятися про важливі ініціативи. Так от я думаю, що насправді цього разу нам теж поки що зарано, як то кажуть, бити на сполох і переживати, тому що ще є час у Палати представників, у Сенату це ухвалити. Зараз ідуть дебати стосовно того, чи пов'язувати допомогу Україні з посиленням безпеки на південному кордоні Сполучених Штатів, чи пов'язувати це з допомогою держави Ізраїль, чи все ж таки треба розглядати окремо і так далі. Тобто торги йдуть насправді більше за це, якщо так по суті, а по, по формі фактично йдуть торги за те, хто отримає від цього насправді найбільше бенефітів. Адміністрація Байдена, яка пропонувала раніше ухвалити цей Етап фінансування, навіть правильно так сказати, а не пакет, або, відповідно, Конгрес із новим лідером більшості, який теж не проти, насправді, е, говорити про те, що Україні треба допомагати, і він не проти зробити для цього певні кроки. Але є частина, звісно, республіканців у Палаті представників, зокрема, е, з думкою яких новий спікер теж має рахуватися, тому що, відповідно, вони теж його призначали на цю посаду.
Зрозуміло. І ще одне коротесеньке питання, може, ви просто можете уточнити. Наскільки я розумію, от з цієї допомоги, яка передбачена там щодо України, шістдесят одного мільярда, там не все якби йде Україні, а частина на американські оборонні підприємства. Ви не пам'ятаєте пропорцію, скільки там мало би Україні надійти, скільки залишається в Америці і потім уже у вигляді зброї і боєприпасів надійде в Україні?
Дивіться, по цьому новому етапу, тобто по цьому запиту адміністрації, насправді такої аналітики ще немає, тому що цей все ж таки запит, він достатньо гіпотетичний. Тобто це бажаний варіант, який запросила адміністрація. Якщо ми говоримо про весь попередній період допомоги Сполучених Штатів після повномасштабного вторгнення, то називаються цифри від шістдесяти до вісімдесяти відсотків. Я, якщо чесно кажучи, в деяких наших ЗМІ чув і дев'яносто, але ну дев'яносто – це дуже багато, насправді, що дев'яносто відсотків, мовляв, залишається саме в Сполучених Штатах. Ось приблизно цифри від шістдесяти до вісімдесяти, вони більш-менш насправді відповідають дійсності і, в принципі, я думаю, що по завершенню календарного року або, можливо, на річницю повномасштабного вторгнення, я думаю, що від Міноборони Сполучених Штатів ми побачимо таку більш детальну статистику. Але тут же ж головне навіть не відсоток, а головне, що взагалі цей меседж почав комунікуватися і, зокрема, і адміністрацією для американських виборців. Це суттєво впливає на рівень їхньої підтримки, і я переконаний, буде впливати надалі про те, чи взагалі вони готові підтримати своїх законодавців і щоб ті голосували за допомогу Україні. Я думаю, що якщо таких меседжів і таких пояснень від адміністрації Байдена, зокрема, не від нас, а від адміністрації Байдена буде більше, я думаю, що це суттєво вплине і на рівень суспільної підтримки України.
Я вам дуже дякую, що долучились до ефіру. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, був з нами на зв'язку.